Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Давайте сьогодні розглянемо загальну енергію на новий тиждень з понеділка по неділю. Які процеси будуть відбуватися, що ж там нам покажуть карти. Так, перша карта. Відлюдник. Старший аркан відлюдник. Це пошук істини, це ізоляція. Це може бути на фізичному рівні дуже простий момент, коли ви залишаєтесь один на один з собою. Тобто складаються так обставини, коли ви умовно соціально ізольовані. На духовному рівні це коли ви пірнаєте в себе і піднімаєте свої внутрішні знання. Це момент, коли треба щось переусвідомити. Тобто можна ще зачепити трошки питання повішеного старшого аркана, але відлюдник – це пошук істини в собі. Це така практика, якщо ми кажемо про якісь духовні шляхи, коли ви свідомо відмовляєтесь від соціальних контактів для того, щоб пірнути більше в себе. Або вводите себе в такий стан, ну, наприклад, дуже часто собі піднімаєте якісь спогади і знаходитесь виключно в цих процесах. І не реагуєте на зовнішні подразники, тобто постійно щось згадуєте, пригадуєте, розмірковуєте на цю тему. Тобто цей тиждень буде піднімати якісь моменти дуже глибинні. Будуть процеси, які, можливо, ви будете в такому соціальній ізоляції, може не так багато соціальних контактів, але це для того, щоб щось підняти, для того, щоб ви щось, можливо, пригадали, можливо, переусвідомили, може, якось по-іншому взглянули на свою ситуацію, на своє життя. Давайте, що там далі? Всі, <laughs> шістка жезлів вона була, вона вийшла ще раз. Шістка жезлів і, і сімка жезлів. Це стосується просто напряму особисто для вас якихось вершин. От в мене є відчуття, знаєте, кожен з нас має якусь свою картинку успіху, умовно кажучи. Наприклад, там двадцять років я хочу мати одне, в тридцять років я хочу досягнути іншого, в сорок років іншого. Тобто ми маємо ці картинки, але досягаємо чи ні, То вже інше питання. Так от, цей тиждень можете використати одразу для того, щоб побачити, тобто у вас піднімуться ці знання, якщо у вас не складається ситуація, що вам ще потрібно для того, щоб гармонізувати свій простір, досягнути оцих ось своїх вершин. І чи дійсно вам ці вершини потрібно? Можливо, вам потрібно взагалі щось інше. Знаєте, інколи це як працює? Наприклад, ви бачили людину, о, тут у нас ще місяць на дні колоди, хо-хо-хо, фу-фу-фу, дійсно, не дарма приходить зараз в мене таке порівняння. Ну, наприклад, ви хотіли стати там відомим перукарем, ну, це приклад. Але це взагалі не ваше. Чому ви так хотіли? Тому що, умовно кажучи, батьки казали, от подивись, це так круто, класно, це завжди буде жива копієчка і завжди будуть клієнти, але це не ваше. Але ви жили чужою мрією, яка не є вашою. Це як приклад того, що, наприклад, на цьому тижні ви побачите, зможете побачити, зможете підняти це зсередини себе і усвідомити, що о, а це не мій шлях взагалі. А мій шлях інший, а мій шлях, він складається з інших елементів. Я бажаю для себе взагалі інших висот якихось. Тобто тут є питання сімка жезлів і шістку, я прям чітко зчитую конкретно в цьому контексті, як свої особисті вершини. Для деяких, для деяких, до речі, це буде тиждень, коли ви побачите, якщо ви дійсно приймаєте якісь свої особисті вершини, і вони дійсно ядро цього питання, цих вершин, скажімо так, складається воно співзвучно з вашими бажаннями, то ви на цьому тижні будете мати класні результати. Тобто тут така ситуація, дивлячись, на якому етапі розвитку ви знаходитесь. І все ж таки будуть підніматися питання, бачите, тут і прив'язки, і страхів, о, такі, і сонце тут є. Для деяких доленосні моменти, прям дуже доленосні, коли життя зміниться кардинально. Тобто оцей момент вам дають можливість що для себе переусвідомити, перш ніж почнуться події. Тому що коли почнуться події, вже не буде цього часу, щоб це підняти. Ви будете змушені діяти, приймати щось, вирішувати, рухатись. Тому користуйтеся цими моментами, коли вас умовно ізолюють і вам дають змогу побути в цьому стані відлюдника. Так, що у нас у відносинах, що в діяльності? Цікаво, цікавий тиждень, філософський, я б сказала.
Так, шістка кубків. Це така духовний зв'язок, це соулмейти, це люди з минулого часто програється, коли повернення людей, яких ви знали в дитинстві, які ви знали там в юнацтві, наприклад. Якась така історія. Це може бути пов'язано напряму з вашим питанням, яке я озвучила вище. Тобто через призму зрізнань з минулим ви можете бачити чіткіше, що ви хочете для себе. Можливо, ви втратили якусь свою зірку особисту і пішли не тією дорогою, якою бажали, якою горіли. І зараз є можливість це відновити. Будуть притягуватись люди, які вам це підсвітять. А що ж там саме? Давайте більш детально глянемо. П'ятірка кубків, королева мечів, король жезлів. Так, є от, о, тут у нас і сонечко є, імператриця. Цікаво, цікаво. От є у мене чітке відчуття, що на цьому тижні програється ситуація, коли, м, окрім того, що буде якась така соціальна ізоляція, або навіть потреба побути наодинці, тобто скористайтесь, от є відчуття, що я хочу побути наодинці, побудьте. От. І ще люди, близькі вам люди, бо шістка кубків – це людина вам близька. Це може бути кровний родич, це може бути людина, яку ви вже давно знаєте, близький друг, який буде вам підсвічувати вашу п'ятірку кубків. Тобто те, що вас забирає сили, не дає змогу рухатись далі. Якісь емоційні прив'язки. От чомусь мене дуже сильно фонить ця історія з цінностями, те, що нав'язані цінності, чужі мрії, тобто не є вашим. Тобто цей тиждень буде проявляти конкретно ваші напрямки, ваші мрії, вашу мету, що є для вас вашим. Чи дійсно ту картинку, яку, ту вершину, яку ви собі намалювали, наприклад, там тридцять років я хочу здобути там дві вищих освіти, чи дійсно є для вас це вашим? Чи дійсно воно вам потрібно? Тобто для багатьох це програється саме таким чином. У мене є чітке відчуття. Так. І бачимо, у нас тут королева мечів і король жезлів. Це такий цікавий тандем. Це дві найшвидші масті, тобто жезли і мечі, це коли вона випадає, це найшвидший результат. Тобто мечі просто <laughs> в один день може програтися. Ці два стани – це раціоналізм і втілення бажань.
Тобто через взаємодію з цими людьми ви можете побачити якийсь такий сухий вектор знань, зріз знань, і те, чого ви дійсно бажаєте для себе. Можливо, ці люди покажуть вам своїм прикладом, чого б ви не хотіли для себе. Буває так, що притягуються люди, які дзеркалять вам вас. Вони можуть подразнювати, вони можуть викликати якісь такі негативні емоції, але вони дзеркалять вам ваше життя, і ви в такі моменти спробуйте чесно відповісти собі на питання, чи не бачу я себе в цьому. А якщо я бачу, то що я хочу змінити? Це теж дуже такий вагомий момент. Я б сказала, що цей тиждень, ну, звичайно, такі процеси це не тільки на один тиждень, але цей тиждень дає шанс все ж таки щось змінити. Такі моменти, вони вагомі. Змінити щось в своєму житті на краще, а не казати так, ну, така моя доля. Так, давайте дивитися, що там в діяльності. Діяльність, дев'ятка кубків, сімка пентаклів, диявол і вісімка жезлів. А в діяльності тут почнеться дуже багато процесів. Саме цікаво, тобто тут ми бачимо якісь такі духовні питання, питання особистого розвитку, а діяльність просто буде вирувати. Тобто ті процеси, які зараз для вас є вагомими, пам'ятаємо діяльність, ну, наприклад, що це може бути? Питання з роботою, це може бути питання, ви займаєтесь документацією, можливо, ви вводите щось нове в своє життя, навчання, або ви відкриваєте новий бізнес. Тобто, от це те, що ви можете назвати особисто для себе діяльністю, прямо основною. Тут відбувається, знаєте, таке відчуття, що ви отримуєте змогу здобути полегшення, тому що є моменти, які не дозволяють вам, умовно кажучи, розгорнути крила. Ну, наприклад, по дияволу це або є проблеми з документацією, або ви не можете орендувати приміщення, або є якісь отакі от м, моменти, обставини, які, умовно кажучи, вас трошки заземляють і прив'язують, не дають вам змогу нарешті от увійти в свою силу і рухатись далі. Це може бути будь-який момент. Може навіть не підтримка близьких. Тобто ви ем, придумали класну ідею, ви її втілите в життя, але нема підтримки. Всі кажуть, нащо ти це робиш? Це ти втрачаєш час, ти втрачаєш гроші, не треба це робити, зараз там війна. Тобто диявол – це ті обставини, які не дають змогу, умовно кажучи, ці крила просто розгорнути і рухатись. Так от, на цьому тижні програється можливість, як зменшити вплив диявола по вісімки жезлів. Це такі імпульси, дуже багато імпульсів, це діалоги, спілкування, імпульси, ідеї, коли ви виходите. Але це більше, знаєте, як відчуття, що рівно сім днів цей тиждень, а за ці сім днів ви отримуєте інформацію, як здобути свою власну свободу. Яким чином полегшити, полегшити і, умовно кажучи, ці крила все ж таки розвернути і злетіти. Тобто ви здобудете знання, як полегшити вплив диявола. І потім просто тут, ну, такі карти цікаві, коли у вас хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. От дуже, знаєте, як відчуття полегшення, ви вводите ці знання в життя, ви користуєтесь ними, і все, починає по-іншому виривати енергія. Тобто все, ну тепер я вже знайшла приміщення, знайшов людей, забираю документи, в мене є людина, яка починає мене підтримувати, і все, мені тепер зараз не важливо, що інші мене там не підтримували. І у вас починається прям рух такий стрімкий. Тобто діяльність, у мене є чітке відчуття, що наприкінці тижня просто піде такий імпульс надії дуже сильний, потужний, і не один. Багато всього буде. Так, на цьому все. Цікаві процеси. Дослухайтеся до себе, дослухайтеся до того, що вам можуть показати на цьому тижні. Це вкрай важливо. Я зараз подивлюся три карти, кину на якусь тему, придумаю на яку, яка буде співзвучна загальною енергією. От, закінчуємо. Рада вас було бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.